З нами на зв'язку Віктор Трегубов, військовослужбовець Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник громадської організації «Демократична сокира». Вітаємо, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, хочемо з вами поговорити над таким от дискусійним питанням. Ви самі запитували, коли писали свій пост у Фейсбуці, чи завжди корисна правда? І от на прикладі історії з Джорджем Бату чи Андрієм Васильєвим, відомим, популярним в Україні письменником.
Мені насправді з початку цієї історії справді було трішки ніяково. Бо я бачив, що власне людина, ну, начебто просто містифікує, але не робить нічого такого принципово поганого. Але якраз просто після того, як написав перший пост, ця людина зробила дві речі, які для мене просто стали перетинанням червоних ліній. Перше було те, що він почав безпосередньо продавати речі, які є просто сувеніркою з Аліекспресу, і продавати їх по ціні більш ніж в 10 разів більшою, наче це сувенір від його колег, хоча цих колег ніколи не існувало. А друге, це коли людина почала вже коментувати такі проблеми, як, наприклад, ракетні обстріли на території України і Польщі, в контексті, що ось я все бачу, я там у себе сиджу у цій самій конторі, у цьому самому центрі керування польотом, я бачу всі ці траєкторії, всі ці траєкторії записані, там почав коментувати, що Байден наче нам бреше, навіть комусь розповідав, а це вже трішечки, розумієте, це не літературна містифікація. Я ще не можу зрозуміти, коли автор там містифікує свою біографію, коли людина виступає як експерт на телебаченні, на різних масових заходах і фальсифікує свою біографію, це вже трішки інше, це не література. А коли людина починає заробляти гроші, от коли людина починає продавати там різні речі, коли людина починає вже як експерт лізти у сферу, яка є дуже чутливою, це сфера війни і міжнародних стосунків, ось на мій погляд, тут вже не можна сповідати тактику «не люби, не слушай, врать не мішай», і треба все ж таки заважати людині брехати, бо потім ні чимось як буде проблемно. У мене був травматичний досвід, насправді. Був такий собі персонаж, називався Рустам Ташбаєв, громадянин, здається, Узбекистану, який і дальнобійник в Сполучених Штатах, який сфотографувався з Маккейном, а потім, ну, просто там на вулиці сфотографувався, а потім корчив з себе помічника Маккейна, в Україні зібрав мало невеличку політичну секточку і качав третій майдан саме тоді, коли його качали росіяни. Тому, щоб таке не повторилося, враховуючи те, що пан Васильєв не є бурятом, насправді, а є росіянином, і, скоріш за все, є громадянином Росії, Російської Федерації, мені б здалося, що це трішки стало вже небезпечно.
Пане Вікторе, ну от дійсно ми звикли, в принципі, що в Фейсбуці у нас всі експерти з усього. Тобто щось стається, всі починають це коментувати, але це на побутовому рівні, в принципі, там ніякої загрози не становить. Але коли такі впливові особи, як той же Ілон Маск, починають розповідати, що робити з Кримом, або ось ці дві історії, які ви згадали, то виникає логічне питання, чи це дійсно випадково вони раптом почали цікавитися такими темами і писати такі пости, чи, можливо, це дійсно системна робота, яка може наробити великої шкоди на міжнародному навіть рівні, не тільки на українському. Як ви вважаєте, можливо, не сам він додумався до такого, можливо, хтось йому підказав таке вчудити?
Ви знаєте, не знаю, але мені здається, що все ж таки ні. Якби людина, наприклад, була з Москви, а не з Улан-Уде, якби людина у Москві отримала спеціалізацію сходознавця, я б дуже напружився, бо я знаю, що в Москві сходознавці, вони саме факультети сходознавців в вузах, вони плотно під крилишком ГРУ ще з часів раннього Брежнєва. Але оскільки це Улан-Уде, я сильно сумніваюся, що там усе так само, як в Москві в цьому плані. І тут інша річ, що там мені просто вже люди накидали, це у людини далеко не перша історія. Колись в 90-х він розповідав, що він там роками жив у буддийському монастирі, потім він наче збирав гроші на хвору дитину і зник в невідомому напрямку. Тому там, скоріше, просто схоже на патологію. Інша справа, що це може бути його індивідуальна патологія чи якийсь його індивідуальний заробіток, але це може зрештою нашкодити все одно, бо яка різниця, хто вам, з якої причини людина вам бреше, наприклад, про траєкторію російських ракет, через те, що він просто якийсь, не знаю, патологічний брехун, чи через те, що йому там як хтось гроші дає. Різниці то ніякої, насправді, людина вам все одно бреше, ви все одно дезінформовані, і все одно це може призвести до негативних наслідків і, на жаль, приводить. Тому дуже хотілося б цьому запобігти. Особисто в мене нічого до цього пана немає, окрім того, що він ввів в оману низку моїх друзів. І декому це було дуже неприємно, бо це люди з репутацією, і коли людина з репутацією вписалася, там сказала, ось, дивіться, який класний спеціаліст, а потім вийшло, що це взагалі не спеціаліст, їм це теж, м'яко кажучи, не добре. Але дуже багато людей на мене просто після цього накинулись з розповіддю «Не люби, не слушай, врать не мешай», а чим він вам завинив, а чим він вам заважає, не пише собі літературу, ну прибрехала трішечки, але дивіться, яка гарна, світла, класна. Ну, може і так, може гарна, світла, класна, але проблема в тому, що ми і цього насправді не знаємо.
Проблема в тому, що при мені, наприклад, в спілкуванні зі мною людина була теж дуже приємна, максимально приємна, а потім обманювала мене, наприклад, буквально за кілька реплік. Тому я би вважав, що ми нічого насправді не знаємо про мотиви цієї людини, ми не можемо залізти їй в голову, але ми знаємо, що ця людина нас ошукує. І навіть якщо вона нас приємно ошукує, навіть якщо вона нам подобається, коли вона нас ошукує, певно, не треба бути лохами. Певно, не треба просто вірити людині тільки те, що вона тобі каже, тобі подобається. Так усі шахраї роблять. Шахрайство на довір'я якраз базується на тому, що людина каже тобі те, що тобі подобається, а потім в тебе щось зникає.
Ну, власне, видавництво Старого Лева, яке видавало усі книжки оці Бату, воно вже припинило співпрацю із цим письменником, а тираж, який залишився, то пообіцяли поставити штамп на кожній книжці, що біографія автора не підтверджена.
Це добре, це добре, це чесно. Але я ж не маю нічого проти того, щоб людина продавала книжки і писала там літературу. Літератор має право писати, навіть літератор має право брати псевдонім, вигадувати собі якісь біографічні речі, він же не перший такий. Були ж і до нього різні люди, які там собі вигадували, чи то не дитинство серед індіанців, чи серед піратів, чи щось таке інше. Це літературна містифікація, така має місце бути. Інша справа, коли це заходить далі за літературу, коли людина починає, чи то, там, не знаю, продавати речі з якоюсь доданою вартістю, яка базується на брехні, чи коли людина починає, наприклад, коментувати політичні події саме як експерт, чи коли людина починає саме як експерт ходити на якісь конференції, де її в рота заглядають, але насправді вона просто або в найкращому випадку проповідає якісь там загальні прес-релізи, або просто відверто бреше. Тому тут досить таки чіткий водорозділ. Я не проти, щоб Андрій Васильєв був популярним письменником, хай буде. Але я проти, щоб Андрій Васильєв був популярним коментатором <laughs> як оператор НАСА. Чи я проти того, щоб він продавав людям речі, які насправді не мають жодного стосунку до того опису, який він до них додає. Я проти того, щоб він ошукував моїх друзів, там, які потім будуть теж розповідати іншим людям, що він з НАСА, а насправді він взагалі жодним чином до нього не дотичний. Оце погано. А література, дай Боже, та хай він хоч, не знаю, хоч премії літературні отримує, не знаю які, але хай буде. Хай пише Шевченко, якщо треба.
До речі, пане Вікторе, а хтось у цій всій історії став на бік Андрія Васильєва? Хтось його захищає, можливо?
Так. Досить багато людей насправді його захищає, і вони поділяються на дві нерівні категорії. Перша категорія, вона була велика від початку, але зараз дуже зменшилася після публікації «Старого Лева». Це були люди, які казали, що ну а ви доведіть, що він в НАСА не працює. От, ну дуже важко насправді довести факт чогось. Ні, в мене насправді є і підтвердження, але там була проблема якраз в тому, що людина, яка дістала це підтвердження, достала його під просьбу нерозголошення. Тому він мене сам попросив, що давай краще без цього. Ну, мені це і не треба було, бо насправді достатньо було просто довше для того, щоб вивести на чисту воду. Йому треба було просто прямо публічно задати питання: ти в НАСА працював? А він не може сказати так, бо це грозить йому судом. Він починає вже вигадувати і протирічити самим своїм попереднім заявам. Бо він раніше казав, він прямим текстом: так, я працював, кожен українець може влаштуватися в НАСА. А тепер він каже, що ні, насправді я не працював в НАСА, то були якісь конкретні підрядники, моя думка не є думкою НАСА, так. Ну, тобто тут вже усі люди бачать, що людина почала виляти. І ось велика кількість людей казала, що ти доведи, що він шахрай. Але зараз їх небагато. Зараз багато тих, хто каже, що ну так, шахрай, але ж яка класна людина, як класно він розповідає. Деякі кажуть, що от ми особисто його знаємо, він така світла, класна, патріотична людина, навіщо ти це все зробив, хай би людина це робила і далі. Ну, це трішки протирічить моєму, не те, що моральному кодексу, а просто навіть якщо брати чисто цинічно, розуміння того, як має бути. Бо якщо людина вас дурить, а ви наполягаєте на праві цієї людини вас дурити і дуже просите не заважати цій людині вас дурити, то я не знаю, хто ви. Це ви якісь дуже-дуже дивні люди. У мене для таких людей ввічливих слів, певно, немає, але я не вважаю, що так має бути. Вибачте, може, я якась занадто зла людина, можна давати людям, власне, ошукувати інших, але мене якось вчили, що не можна. І я вважаю, що не можна, бо один ошукувач буде, може, і таким, не знаю, відносно благопристойним, а інший буде значно гіршим за нього. Тому краще не давати взагалі, краще перевіряти експертизу кожної людини і не звати на телевізор людину, яка називає себе експертом НАСА, тільки тому, що вона сама себе так називає. Бо наступний буде Наполеон.
Правда переможе, і завжди треба казати правду. І, власне, це покликання журналіста. Андрій Васильєв теж себе вважає журналістом. Він же ж працював в українських ЗМІ.
Так, на жаль, так. На превеликий жаль, і в українських, і ще в тих, які існують за гроші американських платників податків. І там він теж засвітився історією, яка, власне, виглядає як повна вигадка їм інтерв'ю з опозиціонером Навальним російським.
Дуже цікава історія. Він потім просто сказав, що його самого ошукали, що він написав на електронну пошту, яку знайшов там випадково в інтернеті, а з тієї пошти йому відповів пранкер. Це дуже цікава історія, бо зазвичай пранкери самі пишуть людям, а тут людина написала на невідому електронну пошту, і на тому боці опинився пранкер. Ну, не знаю, може комусь в це віриться, мені в це віриться дуже слабо, може саме тому, що я теж журналіст, і ситуація, коли я знайшов, при тому, що у Навального, це ж відома особистість, у нього усі медіа верифіковані, у них ну, усюди сині галочки на всіх аккаунтах. Але при цьому і знайти його якийсь абсолютно лівий аккаунт пошту на Gmail, от, і отримати з неї відповіді, не верифікувати для журналіста «Голосу Америки» це дуже дивно. Ну, але так, але це було, і він, це йому якось навіть частково зійшло з рук.
Ну, тепер не зійде, і завдяки вам.
Ну, що поробиш? Тут мені, я не знаю, як це сприймати, я просто зробив те, що вважав за належне, як з етичної точки зору, так і з суто безпекової. От, може, хтось на мене ображається за те, що я йому зруйнував красиву історію, красиву казку. Ну, вибачте, будь ласка, мене за це люди, але ваша красива казка, на жаль, могла бути для когось іншого небезпечною казкою. Тому треба було.
От така повчальна історія від Віктора Трегубова, військовослужбовця Збройних сил України, журналіста і блогера, співзасновника партії «Демократична сокира». Дякуємо вам, пане Вікторе, що розповіли, переповіли її і за ваші коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам за дзвоник. На все добре.
На все добре.